Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» ще раз вас вітає. І сьогодні ми хочемо вам дещо проанонсувати 12-й тур Християнської футбольної ліги. Хочемо нагадати, що це перший матч другого кола, <laughs> якщо так можна назвати цей матч. І досить багато таких інтересних матчів буде в цьому турі, адже буде матч-відповідь між командами Курінь-Пас Візавторма. Це, можливо сказати, другий такий з центральних матчів вообще, мені здається, ліги. І тому, напевно, так само варто буде прийти вболівати за своїх улюблених команд. Добре, а ми перейдемо <clears throat> зразу до матчів, які будуть відбуватися в цьому турі. Це перший матч. <clears throat> Перший матч, який буде відбуватися, це гра між командою «Спарта» і «Темпо». Ось, Василь, ви безпосередньо капітан команди «Темпо». Ви грали минулий тур по свіжих силах. Що можете сказати про цей матч, як ви будете грати проти цієї команди, команди «Спарта»?
Ну, на цей матч ми будемо випускати гравців, які менше грали в попередніх матчах. Все ж таки, команда «Спарта» не є сильним фаворитом, сильною командою, яка може обіграти, там, показати якісь сенсацію створити.
Угу. Фаворитом? Угу.
І, не знаю, ну, будемо старатися пробувати якісь тактики, які би «Спарта», це команда, яка може дозволити щось наіграти.
Угу. Так. Що можете практикуватись, да, експериментувати з грою, з складом і...
Так. І все, і будемо забивати якомога більше.
Зрозуміло.
Старатися і не пропускати.
Ну, як ти думаєш, після матчу, після 11-го туру, як ти думаєш, «Спарта», як вони будуть грати проти вас? Так же само не зроблять ніяких висновків і так і будуть грати.
Ну, якщо чесно, я не знаю, що вони думають, як вони хочуть грати проти нас.
<laughs>
Все ж таки, це вони там збираються щось робити. Ну, я думаю, якщо вони серйозно ставляться, вони б мали би подумати над своїми помилками і зробити висновок.
Не знаю. Зрозуміло. Ну, добре, давайте зразу перейдемо. Ну, побажаємо обом командам серйозної гри, серйозного підходу до матчів. А ми перейдемо далі до матчу Курінь-Пас і Візавторма. Матч-відповідь. Нагадаємо, що перший матч Візавторма програла з рахунком 1-3. Зараз Курінь-Пас має якось довести свою перевагу в цьому чемпіонаті. І як ти думаєш, все-таки Курінь-Пас зможе ще раз перемогти команду Візавторма? Адже все-таки, як-не-як, команда є фаворитом в цьому матчі?
Ну, чому б і ні?
Угу.
Якщо Коріньпас виграє в цьому матчі, на мою думку, Коріньпас стане чемпіоном ХФЛ. Все ж таки 8 очків відриву і матчі, можна сказати, з командами, які знаходяться дуже низько.
Угу.
Все ж таки, думаю, Віза, не знаю, мусить просто виграти, щоб залишити інтригу в чемпіонаті за чемпіонство.
Да, чемпіонату. Да, ну да, це теж, здається, такий велика відповідальність команди Візавторма перемогти в цьому матчі. А Курінь-Пас, якщо вони хочуть взяти чемпіонство, ну,
Головне не програти.
головне не програти в цьому матчі. Я думаю, що шанси, дуже великі шанси будуть для того, щоб Курінь-Пас став чемпіоном Християнської футбольної ліги. Давайте перейдемо далі. Наступний матч 16:00. Це гра між командами Ельдорадо і Ютім Кеп.
Два.
Ютім Кеп 2, да. Я нагадаю, що ця команда грає замість команди Фенікс, який знявся після четвертого туру. Після четвертого туру Християнської футбольної ліги, і замість неї з початку другого кола буде грати команда UTeam Cap 2. Ну, хочу так дещо вам ознайомити з цією командою. Гравці, майже всі гравці 97-го року, досить така молода команда. Склад команди ви дізнаєтеся, ну, я надіюсь, ви вже, напевно, якщо ви зараз на сайті зайдете, ви вже зможете ознайомитися з цією командою. От, Василь, скажи мені, як ти думаєш, Ельдорадо, от в UTeam Cap 2 є шанси перемогти команду Ельдорадо Галицький двір? І взагалі, які шанси, як ти думаєш, от, цієї команди UTeam Cap 2 в вищій лізі?
Шанси завжди є, оскільки я не знаю, який состав команди UTeam 2.
Поки що ще не знаєте, але ви...
Да, не знаю.
<laughs>
Ну, і про цю команду нічого не можу сказати, бо все ж таки не ознайомлений з командою. А Ельдорадо, Галицький двір, команда бореться за третє місце. Все ж таки навіть і за друге може поборотися. І я думаю, вони досить серйозно підійдуть до цього матчу, щоб обіграти новачка у християнській лізі. І думаю, Ельдорадо повинен вигравати. Все ж таки, досвід.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, так, вважається, Ельдорадо вважається фаворитом в цьому матчі. Ну, а UTeam Cap 2, вони ще поки що ми не можемо нічого сказати про цю команду, але надіємося, що ця команда гарно впишеться в наш чемпіонат і покаже себе з найкращого боку. Наступний матч 17:30. Зоря буде грати з командою Pride. Нагадаю, що минулий матч команда перемогла з рахунком 9-2. 9-2, так?
Да.
Ось, як думаєш, Pride, ну, можливо, дозаявить когось. Ну, ще поки що не поступало ніяких заявок стосовно Pride, що буде якась зміна в складі. Ну, як ти думаєш, Зоря зможе повторити цей рекорд <laughs> в цій грі?
Не знаю, чи зможуть повторити рекорд, але я думаю, перемога все ж таки буде за Зорьою. Прайд, я думаю, нічого нового нам не покаже.
Не покаже.
І чомусь я не
Не оптиміст такі команди Прайд.
Да, не оптиміст. Не.
Ну, надіємося, що зараз Прайд зможе використати цей трансферне вікно і зможе дозаявити гравців тих, які йому потрібні для того, щоб перемогти команду Зоря. Зоря вже використала свої, вони вже подали заявку, можете ознайомитися так же само на сайті з новим, там два гравця. Ось, і надіємося, що буде хороша, хороша гра, буде рівна, <laughs> можливо, навіть і Прайд забере, можливо, якісь очки.
Да.
А можливо, і Зоря далі буде продовжувати свою впевнену ходьбу по турнірній таблиці. <laughs> Добре, давайте йдемо далі. Патріот Торнадо. От Василь. Я розумію, що ви не оптиміст, <laughs> але от, що можна сказати от про цей матч? Ну, два слова так.
Ну, все ж таки, я думаю, Патріот.
Знов зможе перемогти.
Да. Ну, все ж таки, якщо Торнадо збереться своїм хоча б не повний склад, а хоча б наполовину зібратися, щоб були заміни там більш-менш нормальні. Все ж таки, думаю, Торнадо дасть бій Патріоту.
Ну, хочу сказати, що з Торнадо будуть втрати. Токар Володимир, він переходив в команду U-Team Cap. Так що досить таки ключовий гравець, досить таки класний гравець покине цю команду. І, ну, на основі цього, що ти можеш сказати?
Думаю, Патріот переможе. <laughs>
Зрозуміло. Ну, будемо бачити, що буде відбуватися в цьому матчі, а ми прийдемо далі. От Бистриця буде грати з командою Атлетик. Нагадаю, що минулий матч був досить таки інтересний. 3-2 Бистриця перемогла свого суперника. А як ти думаєш, от Атлетик зможе якось реабілітуватися в цьому матчі і дати, ну, не то, що бій, бій завжди дає, але чи зможе перемогти все-таки команду Бистриця 2010?
Ну, я думаю, що зможе. Все ж таки, команда є досить хорошою. Хороший підбір гравців, хороша поки ігра, показує ігру хорошу. І дві команди рівні. Тут передбачити цей матч досить складно, на мою думку. І думаю, все ж таки Бистриця являється трошки фаворитом, оскільки вона виграла той матч. І тому, я думаю, да, тут я...
Ну, десь 50 на 50, 55 на 45 на Бистрицю, так?
Да, десь так.
Зрозуміло. Ну, добре, більше ми не будемо затримуватись на цьому 12-му турі. А якщо ви хочете побачити ще краще, будь ласка, підходьте в суботу з 3 години на штучні поля фізкультурного коледжу, і ви там на свої очі побачите ці всі матчі і будете вболівати за свої команди. На цьому наша програма «Додатковий час» закінчується. З вами був капітан команди «Темпо» Француз Василь.
І Дмитро Андрусів.
Дякую за увагу. До побачення.
До побачення.